Пакунок нової пошти. What the fuck? <laughs> Цікаво. Так, чотири, п'ять, шість. Ну, я думаю, тут одразу зрозуміло, що тут ніж прям в руку лягає. Прикольно. Так, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я намагаюсь брати прям з різних а, цих. Так, одинадцять і дванадцять. Ну що ж, непогана кучка у нас вийшла. дванадцять штук. Давайте починати розпаковувати. Давайте з ножа. Цікаво подивитися, що за ніж. Ну, я думаю, тут прям цілком зрозуміло, що якийсь нескладний, звичайний ніж. Може і не звичайний ніж. Дивимося. Туго прям запаковано так. Мені потрібно самому вже ножа поміняти, бо вже погано ріже. Так, дорвався. Що за ножик? Так, туди. Ніфіга собі. <laughs> А я кажу нож. Ну, блін, ну реально по формі було як запаковане, як ніж. А це не ніж, це цілий ріг. Ніфіга собі. Ну, мабуть, оленя або щось таке. Прикол. Перший раз в житті взагалі.